Карета швидкої допомоги везла пацієнта до лікарні. Їхала машина згідно з усіма правилами, з увімкненими проблисковими маячками та сиреною. При повороті на перехресті в неї врізався автомобіль «Опель Зефіра». Це призвело до ускладнення руху на перехресті.
Сьогодні близько одинадцятої ранку на перехресті вулиць Київської, Відінської та Академіка Грушевського сталася дорожньо-транспортна пригода без травмованих за участі двох транспортних засобів, а саме автомобіля «Опель Зафіра» та автомобіля швидкої допомоги «Сітроен Джампер». Водії вирішили оформити цю подію по європротоколу.
Водій автомобіля свою провину визнає, мовляв, просто не оцінив ситуацію. Вирішили оформити все за європротоколом. Це спеціальний бланк повідомлення про виникнення Д Т П, який заповнюється водіями-учасниками на місці аварії. Потім надається страховику та є підставою для виплати страхового відшкодування потерпілим.
Я схиляюсь до того, що я більше не оцінив ситуацію, але пошкодження незначні, зовсім незначні. То просто е, обоюдно вирішили, що це буде європротокол, от, і все.
Лікарі швидкої передали пацієнта колегам та залишилися на місці автопригоди для подальшого з'ясування обставин з патрульною поліцією. Працівниця швидкої розповідає, що це вже не перша така ситуація. Водії досить часто ігнорують машини швидкої допомоги, не надаючи перевагу у русі.
Ми їхали з пацієнтом, їхали з мигалками, сиреною. Нас не пропустили на перехресті. На жаль, це у нас не перше. Дуже часто не надають нам рух, не пропускають. Тому така стала ситуація.
Цього разу обійшлося без жертв, але ми закликаємо водіїв, щоб під час дорожнього руху вони дотримувалися правил та надавали дорогу каретам швидкої допомоги, адже це може коштувати життя людини. Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.